Гарна будь-яка земля, але найкраща – це своя. Випробувати справедливість цього прислів'я пропонують у Черкаському міськвиконкомі. Департамент будівництва, архітектури та землеустрою планує проведення чергового земельного аукціону. Захід відбудеться сімнадцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль у двісті шостій кімнаті міськвиконкому. Цього разу із земельного аукціону продаватимуть право оренди на земельну ділянку промислового призначення. Вона має площу сімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять квадратних метрів і розташована у Черкасах за адресою вулиця Сурікова, тринадцять дріб один.
Це перспективна ділянка саме для промисловості, тобто саме для тих підприємців, які займаються виробництвом. Звичайно, що коло таких підприємців воно набагато менше, ніж тих, хто займається просто торгівлею. От, але ж саме для промисловців ця ділянка дуже перспективна.
Стартова ціна лоту – п'ятдесят шість тисяч триста вісімдесят шість гривень. Кожен наступний крок аукціону становитиме десять відсотків від стартової ціни. Директор департаменту архітектури, будівництва та землеустрою Марина Геращенко запевняє, що придбання землі на аукціоні має чимало переваг.
Це абсолютно прозорість відведення земельної ділянки. Тобто фактично на аукціон вже виноситься готова документація на землю. Тобто переможцю залишається тільки розрахуватись за придбане право оренди і підписати договір оренди земельної ділянки. І можна приступати до її освоєння.
Кінцевий термін прийняття заяв на участь в аукціоні – одинадцяте жовтня. Ознайомитись з умовами участі в аукціоні та технічним паспортом земельної ділянки можна у профільному департаменті міськвиконкому, вулиця Байди-Вишневецького, тридцять шість, кімната триста двадцять. Довідки за телефоном сорок п'ять дев'яносто нуль два.